Долучимо до нашого ефіру Петра Андрющенка, радника міського голови міста Маріуполь. Пане Петре, добрий день.
Добрий вечір.
А, чи вже вечір, бачите, трохи запрацювався. Хотів поцікавитися, чи дійсно так сильно збільшується кількість поранених, що фактично лікарні забиті. Зокрема, говорять це про Мангуш, що лікарня забита і там не вистачає місць.
Так і є. Насправді п'ятдесят поранених одразу було провезено в лікарню, по-перше, в Маріуполь. Це незвична ситуація, тому що з них два одразу померли. І протягом доби вже йшов спочатку рахунок було тринадцять, вчора на ранок померлих загалом, а на вечір вже вісімнадцять померлих окупантів привезених. І це означає, що дуже важкий стан. А в такому важкому стані зазвичай в Маріупольську лікарню не привозять російських окупантів, тому що там нема змоги їх лікувати. В Мангуші та сама ситуація в хірургічному відділенні. Було набито окупантів, щонайменше п'ять було померлих вже вчора. Тому і теж там не гарним чином розвивається для росіян ситуація. Ну, а другу ніч поспіль вони вивозять поранених, вивозять загиблих, везуть їх тепер вже безпосередньо на Донецьк і продовжують розбиратись результати того, що як їм завітала кара небесна. Невідомо звідки, але дуже влучно.
Ще тоді хотів поцікавитися, та це вони використовують Маріуполь і Мангуш як такі собі стабілізаційні пункти, чи і в Донецьку немає місць уже?
Ну, скоріше, як стабілізаційний пункт. Справа в тому, що так як вони, ну, Мангуш, в принципі, не здатен надавати нормальну допомогу був особливо ніколи, враховуючи розвиток лікарень, враховуючи те, що Маріуполь завжди був поруч, я маю на увазі до повномасштабного вторгнення, ну, нема було в тому потреби, тому важких з Мангушу хворих завжди швидка встигала довести, якщо необхідно, до маріупольських лікарень. То після повномасштабного вторгнення з Мангушем нічого не, не змінилось, а в Маріуполі просто ж було знищено все, і знищена вся система медицини, а головне, вкрадене медичне обладнання нормальне, яке було, частково завезено російське обладнання, яке ні на що не згодне, і не вистачає медичного персоналу від слова зовсім. Тому, саме тому не везуть Маріуполь хворих, важких хворих, мається на увазі окупанти, і тому так, вони використовують як, ну, перевалочну базу, там, якщо це поранення середньої важкості або легкої важкої, ну, легко поранених, для дійсно стабілізаційних таких пунктів. І використовують зараз просто, ну, що треба ж куди візти, да? Вони розуміють, що вони не довезуть їх в такому стані до Донецька, або є ще один пункт, це Таганрог, куди вони вивозять важко поранених, це на Росії безпосередньо. Тому це означає, що їх така велика кількість була безпосередньо в Юрівці, що вони змушені були шукати найближчі точки, щоб, ну, сподіваючись, що хоч когось вони врятують. Тому що того, якого можна було довести, е, хто в більш кращому стані, да, повезло одразу на Донецьк і повезло одразу, ну, в інші місця, де надають допомогу окупанту окупанту.
Ще хотів запитати, можливо, ви знаєте, якої думки про цю, про цю всю ситуацію місцеві, люди, які живуть так чи інакше в Маріуполі, тому що можна підсумувати, що справді машини, вантажівок, де пише триста, доволі багато, про це говорять і в Телеграмі. Чи є якась реакція? Люди, може, занепокоєні, чи вони відчувають, що наближаються Збройні сили України і Маріуполь буде звільнено?
Е, ну, давайте так, ми ж розуміємо, що якби не нам, не наші люди, які знаходяться в окупації, то подібна кара небесна була б, в принципі, неможлива. Да? Тому казати, що думають люди, люди думають, що мало і треба більше.
Угу.
Насправді, і працюють саме над цим, і це абсолютна більшість маріупольців. Я не беру невелику кількість, там десять-двадцять відсотків людей, які щасливі від того, що прийшла Росія. Ну, є і такі, але абсолютна більшість чекає, допомагає, ніякої тривожності, є лише очікування е, і намагання наблизити деокупацію Маріуполя і Маріупольського району якнайшвидше.
Я ще тоді е, дозволю запитати у вас, трохи не стосується теми, але нещодавно у колег було розслідування про те, що е, росіяни намагаються купувати квартири або будинки в Маріуполі поближче до моря і, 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 і таке інше. Чи знаєте ви щось про цю інформацію? Чи дійсно продається нерухомість і, і взагалі з якою метою, для чого і на що ці люди розраховують?
О, насправді, да, це відома вже, мені здається, історія, постійно про це ми кажемо і пояснюємо останній час після цього розслідування. Справа в тому, що так, є попит, є закупівля власне нерухомості, купують, ну, не будинки біля моря, насправді купують будь-що, вплоть до того, що купують просто документи на право власності на будинки, навіть яких вже нема. Купують росіяни, росіяни, знову ж таки, купують не всі, які наближені до декількох фірм, які працюють на території Маріуполя, і ниточки від них тягнуться або до Міністерства оборони Російської Федерації, або більшою мірою до Ленінградської області, до Санкт-Петербургу, яка, власне, має частку в Маріуполі, да, своїх інтересів. Ну, або там Тула, наприклад, регіон, який також багато чого працює за федеральні гроші і свої власні регіональні гроші безпосередньо Маріуполя. Справа в тому, що є велика різниця. Якщо на території окупованої Донецької області, так званої Д Н Р, людям виплачують в якості компенсації за втрачене житло по розрахунку, виходячи з тридцяти п'яти тисяч рублів за квадратний метр, то, наприклад, в той самій Ленінградській області, тобто в Санкт-Петербурзі, виплачують вже вісімдесят п'ять тисяч за квадратний метр. Зрозуміло, що в реальності маріупольці не можуть поїхати в умовний Санкт-Петербург і там отримати компенсацію. А от росіяни, особливо які наближені з орбіти фінансових інтересів губернатури Ленінградської області, цілком можуть собі це дозволити. Тому, власне, вони і скуповують, і ціни приблизно складаються такі. Якщо ти купуєш нерухомість, яка ціла, ну, якщо вона, ну, насправді існує на сьогоднішній день, то вона, ну, складається в ціну приблизно шістдесят тисяч за квадратний метр. Ми перераховували, і фактично ти по результату, ти придбав квартиру, яку, до речі, ти здаєш потім тим самим мігрантам або завезеним росіянам в місті. Однак ти придбав квартиру по шістдесят тисяч квадратний метр, отримав на ці документи, на цю квартиру компенсацію вісімдесят п'ять тисяч за квадратний метр, і маєш чистої, чистого доходу щонайменше десять тисяч доларів США. Це якщо стандартна маріупольська квартира, там сорок з копійками житлової площі. Да? Якщо квартира, наприклад, трьохкімнатна або більшої площі, то, ну, зрозуміло, що маржинальність зростає. А якщо ти придбаваєш просто документи, документи просто коштують приблизно тридцять-тридцять п'ять тисяч за квадратний метр, це просто папери. І, ну, а власне, сума компенсації та сама, однак маржа, ну, прибуток, да, в тебе буде становити вже близько двадцяти-двадцяти п'яти тисяч доларів за один отакий комплект документів. Тому і скуповують, тому що це просто суто корупційна схема, якою вони розворовують гроші зі свого бюджету, не розворовують. Власне, погано просто, що через ці схеми тормозяться питання і компенсації, і, власне, побудови житла нашим маріупольцям, які зараз перебувають в окупації, змушені жити будь-де, тому що окупанти через них за них не дбають.
Зрозуміло. Що ж, пане Петре, насправді ви дуже цікаво пояснили цю ситуацію. Я її собі трохи по-іншому уявляв. Дякую, що долучилися до нашого ефіру. Дякую за роз'яснення. Нагадаю, що з нами на прямому зв'язку був Петро Андрющенко, радник міського голови міста Маріуполя.